На Херсонському напрямку за добу внаслідок російських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура восьми населених пунктів, є поранені. Генштаб Зе Ес У звітує про ситуацію на фронті. Протягом доби окупанти завдали ракетного удару по району Куп'янська Харківської області. Також здійснили понад десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Підтверджено ураження живої сили та техніки загарбників у попередні дні. Так, в Донецькій області знищено чотири самохідні артилерійські установки два С сім «Піон». А в районі Забариного Херсонської області уражено штаб окупантів, де проводилась нарада офіцерів Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. В результаті до сімдесяти військовослужбовців отримали поранення. Кількість загиблих уточнюється. Авіація Сил оборони протягом доби завдала два удари по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять пунктів управління та район зосередження живої сили противника.
Виведений із ладу і не зможе літати найближчим часом. На білоруському аеродромі Мачулищі горів один із міг тридцять один К, який перебуває на озброєнні Ер Еф. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». За її інформацією, сталося займання двигуна одного з винищувачів. Загалом у Мачулищах базуються три міги повітряно-космічних сил Російської Федерації. Трьома ракетами вдарили російські окупаційні війська по Краматорську. Влучили в одне з промислових підприємств, пошкоджені цехи та обладнання. Без жертв та постраждалих. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Крім Краматорська, обстрілюють Авдіївку. Зранку й до цієї години вони вже шість разів обстрілювали місто з артилерії та градів із запалювальними елементами. Поранили жінку, пише Кириленко. Російські окупанти продовжують перекидати велику кількість військової техніки в напрямку Бердянська та Маріуполя. Також з Росії прибули додаткові підрозділи. Про це пише радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його інформацією, додаткові підрозділи з Ер Еф розмістились в районі так званих Кам'янських дач під прикриттям великої кількості цивільних громадян. Крім того, велика кількість техніки зайшла з боку Росії та рушила через Мангуш в напрямку Бердянська і Мелітополя. Колони частково доформувалися в селищі Агробаза. До них приєдналася частина техніки та живої сили, яка базувалась в селі Урзуф. Су тридцять п'ять в обмін на шахеди. Росія може поставити Ірану винищувачі, натомість може отримати дрони «Камікадзе». Про це повідомляє дванадцятий канал ізраїльського телебачення з посиланням на джерела у західній розвідці. За їхніми даними йдеться про двадцять чотири винищувачі Су тридцять п'ять, які спочатку призначалися для Єгипту. С Ш А вмовили Каїр відмовитися від угоди.
І росіяни почали шукати покупців для літаків, розповідають джерела у розвідці. Там зазначили, що Р Ф вирішила продати літаки Ірану після того, як держава почала постачати країні-агресору дрони. Причина загорання – нібито замикання електропроводки. У Росії на Кубані палав торговельний центр. Спалахнув другий поверх магазину. Про займання стало відомо близько восьмої ранку за місцевим часом. Постраждалих нібито немає. Прокуратура Краснодарського краю розпочала перевірку за фактом займання. Пожежа на площі одна тисяча квадратних метрів повністю ліквідована, заявили у відомстві. У Курській області Р Ф заявили про нібито вибух у ніч проти двадцять п'ятого грудня. Жителі країни-терориста стверджують, що бавовна сталася в районі аеродрому Халіно. Про це пишуть російські телеграм-канали. У мережі опублікували відео з камери відеоспостереження, на якому чути вибух. Він стався близько четвертої години. Аеродром Халіно розташований на східній околиці Курська. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну він закритий для цивільних польотів і використовується для базування російських винищувачів. У Білорусі спалахнув завод «Нафтан». За інформацією Ем Ен Ес, загорівся резервуар із нафтопродуктами на території підприємства у місті Новополоцьк. Пожежники гасили вогонь приблизно годину. Осередок горіння не поширився за межі конструкції резервуару, розповіли у білоруському Ем Ен Ес. За їхніми даними, постраждалих нібито немає. Причину займання та розмір збитків визначить спеціальна комісія підприємства. Неподалік узбережжя Туреччини стався вибух на вантажному судні. Серед постраждалих є українець. Про це пише видання «Ал-Хадас». Вибух на судні стався через витік газу. Його капітан досі вважається зниклим безвісти. Інших шістнадцятьох людей, серед яких єгиптяни, грузин, українець та албанець, вдалося врятувати. Перед інцидентом корабель прямував для завантаження вугільних товарів із Трабзона. В Україні вже працюють над тим, щоб С Ш А передали більше систем протиповітряної оборони «Патріот». Таку заяву зробила посол України у С Ш А Оксана Маркарова в етері телемарафону. За її словами, вже є конкретні результати візиту президента Володимира Зеленського до С Ш А. З моменту виходу президента з Конгресу у С Ш А активізувався процес ухвалення рішень. Ми вже маємо за добу, поки поверталися до України, конкретні серйозні результати. І законопроєкт про можливість притягнення російських злочинців до відповідальності у С Ш А, і допомога Україні на сорок п'ять мільярдів доларів, і робота по безпековому пакету, в якому є «Патріот». Але там не тільки вони, там багато нових спроможностей, додала Маркарова.
Новий наступ Росії, ймовірно, розпочнеться у квітні дві тисячі двадцять третього року і буде неминучим. Кремль розраховує на допомогу Білорусі, пишуть німецькі ЗМІ з посиланням на Міноборони. Можливі два сценарії – вторгнення Росії на підконтрольну Україні частину Донбасу. При цьому Путін розраховує на допомогу Лукашенка. Білоруські війська будуть використані як загроза і відволікаючий фактор під час реального наступу Р Ф. Вони пішли б у наступ на Київ, а росіяни на Донбас. Також окупанти могли б завдати удару і по заходу України. Для цього сценарію потрібна російська загальна мобілізація. Об'єднати російський народ Путін назвав нову ціль у війні з Україною. Диктатор вважає, що Москва рухається у правильному напрямку, а в дві тисячі чотирнадцятому Росія була змушена стати на захист людей, які проживають в Україні після так званого державного перевороту. Про це Путін заявив в інтерв'ю телеканалу «Росія один». На думку глави Кремля, Москва нібито захищає свої національні інтереси та інтереси громадян. Ми готові домовлятися з усіма учасниками цього процесу про прийнятні якісь розв'язки, але це їхня справа. Не ми ж відмовляємося від переговорів, а вони, заявив президент Р Ф. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко прибув до Петербурга. Самопроголошеного президента зустріли й губернатор Петербурга Олександр Беглов та губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко. У Петербурзі завтра розпочнеться дводенний неформальний саміт держав-учасниць Ес ен Де. У ході зустрічі лідери підіб'ють підсумки року, а також обговорять плани щодо подальшої роботи. До слова, вчора Лукашенко побував у Москві. Він відвідав центр підготовки космонавтів та зустрівся з білоруськими жінками-космонавтами, яких готують до польоту на ем ка ес. Щонайменше двадцять сім людей загинули у С Ш А, сотні тисяч жителів залишились без електропостачання. Північну Америку накрив бомбовий циклон, він тягнеться більш ніж на три тисячі двісті кілометрів від Техасу до Квебеку. Бомбовим він називається тому, що атмосферний тиск різко падає, що спричиняє снігову бурю. Зокрема, на Великих озерах на кордоні С Ш А та Канади. Національна метеорологічна служба С Ш А повідомляла про видимість нульової милі. Більшість частини Канади від Британської Колумбії до Ньюфаундленду опинилася під загрозою екстремальних холодів і зимових штормів. Крім того, температура в Елк-парку в американському штаті Монтана впала до мінус сорока п'яти градусів Цельсія. У Теннессі почалися віялові відключення електроенергії для економії. Також двадцять третього грудня було скасовано понад п'ять тисяч дев'ятсот рейсів до С Ш А. Пасажири не змогли повернутися додому до Різдва. двадцять четвертого грудня скасували ще тисяча шістсот рейсів.
Вселенський патріарх Варфоломій привітав українців зі святом Різдва. Він заявив, що Велика Церква Христова захоплюється хоробрістю і доблестю українського народу. Свята Велика Церква Христова, яка принесла християнську віру і візантійську цивілізацію на вашу батьківщину, Київську Русь, наприкінці десятого століття, продовжує захоплюватися мужністю, хоробрістю і доблестю українського народу, який демонструє усьому світу справжню відданість та безмежну любов до своєї країни, сказав Варфоломій. Він наголосив, що тільки солідарністю з українським народом можна подолати зло і темряву, а ще висловив сподівання, що в майбутньому зможе відвідати Україну.